Welcome, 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 пані та панове, вітаємо вас на неймовірному турнірі по Apex Legends. З вами студія Maincast, п'ятий матч на сьогодні. Це повтор, це Storm Point. І знову ж таки така прекрасна пара ваших коментаторів Юка та Гомер повертається, щоб насолодитися цим матчем разом з вами та вже командою Рок, яка вийшла на свій map point.
Нарешті, ось тепер починається справжня гра. Стає спекотно, стає страшно для команд. Вони відчувають, що цей турнір може завершитися в будь-який матч. Прямо зараз ми знову з вами на Broken Moon знаходимось. І не забувайте, що саме тут одну зі своїх двох перемог Рок отримали. Враховуючи те, наскільки далеко вони дропаються на хайпойнті, і вони змогли перейти всю дистанцію, це, чесно, шокує. Я от вам, ну, для прикладу скажу, що ен ей пі на барометрі починають. Вони ж там в топ два і залишилися. Все логічно. Вони майже не рухалися. Рок пройшли всю мапу, зібрали добру чверть лобі, навіть більше, і з цим спокійно для себе змогли отримати поки що найбільш домінантну гру, яку ми бачили сьогодні на фіналах.
До речі, ти сказав Broken Moon, чи то мене поплавило?
Ой, Storm Point, Storm Point, да, мене могло поплавити.
Бо я, я вже думаю, це я, коротше, дивлюсь кудись не туди, я що ти там вигадав.
Ні, ні, Штормпойнт, да.
І, до речі, щоб ви не думали, да, що ми що-то попутали, та у нас тут і показують якраз хто кого взяв, зверніть увагу на легенду, навіть повторюється Кесл, а, плюс цього разу вже Крипто і Pathfinder.
Та я в кошмарах його бачив.
Pathfinder цього разу завезло багато.
Ні, стривай, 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 стривай. Кесла не було якраз.
Е, ну, повторюється Pathfinder, да, от добавили Кесла до Крипто. Якраз хотів на це звернути увагу.
Я щасливий. Нарешті у Наві є якась можливість плейсменту позицій. Подивіться на це коло! Ну як це назвати, окрім як рофлом? Воно знову летить на барометр кудись.
Ти роз...
Це, ну, це ж було вже.
Ти роз... Ти розумієш, у нас три мапи поспіль перших мапи було північ коло, зараз вже другу мапу поспіль, тепер з наступних трьох воно йде вниз. Якщо наступна мапа знов буде тут, <laughs> хтось перестаньте крутити, будь ласка, коло.
Неіронічно, ми з вами можемо побачити майже таку саму зону кінцеву, дивлячись на те, що зараз відбувається. І тим цікавіше стає, тому що, ну, у Рок є конкретний паттерн, який їх привів по ротаціях по всьому до перемоги. Вони можуть намагатися грати плюс-мінус те саме, що вони робили, тому що ця стратегія була виграшна. Звісно, всі знають, де знаходиться Рок, вони знають, на якому пі о ай ці деплоїться. Розуміють, що тепер ви не маєте права їх відпускати. Вам треба контролювати цю ситуацію, аби, ну, не наразити себе на зайву небезпеку. Бачимо, до речі, про небезпеку у Фурії. Весело, перший файт, вони вже дропаються на голову опоненту. ен ей пі робить перший нок, але, здається, Sentinels, да, втратили вже одного гравця, мінус Вотер.
Угу, є така ситуація. Навіть тим часом вже здвинулися на наступний point, пробують лутатися. Фалкон заходить, до речі, під цей всей двіж на барометрі. Фурія намагається тут, до речі, просканити, що там дропається. І прослідувати суперника, щоб не відпустити. Це для них, ну, не зайві поінти, які потрібні. Нагадаю, поінти даються за один kill, один point, ну і плюс далі за placement, починаючи вже з шістнадцятого, а, та, шістнадцятого саме якраз. Начебто якраз місця. Sentinels що, виживуть, не виживуть? Паралельно, до речі, і ВП почали тут заробу з Alliance. Влітає Лу, спроба розірвати хоча б когось, але розривають тільки його. Alliance доволі непогана камбечна, починають тут розвалювати всіх. І до побачення, ВП Eliminated перший на сервері, вони займають двадцятий spot, це вже поспіль так для них максимально неуспішна гра і максимальний БМ від ефекта.
Знову.
<laughs> Це БМ ефект.
Наш слоняра.
Слон ефект.
<laughs> Да, хто не знає, у Ефекта білий прапор на Ліквіпедії. Він не представляє собою, ну, попросив не представляти його країну, звідки він народився.
На жаль, деякотрим не поталанило.
Яка не так давно була, до речі, да, країною до того, як Virtus.pro стала вірменською організацією, так само звідти ж.
Що ж, життя, воно таке, знаєте, непередбачуване, деколи треба ставити евак і максимально швидко покидати ту локацію, на якій ти десантувався, і ефект, бачимо, робить це поза межами навіть сервера. Е, тим часом Gen G, Sentinels, Alliance, Фурія, Наві поза межами зони. Рок, до речі, направляється в зону Фурії, Фурії, яка зараз, можливо, навіть не очікує суперника побачити настільки близько. Є тридцять шість, тут Enterforce. Е, нам показують, які сидять просто в кущах, але набагато цікавіше зараз було б подивитися, що там Рок задумали, але вони просто одразу розвернулися, як тільки отримали інформацію про Фурію. Sentinels паралельно втратили двох легенд, залишився тільки Pathfinder, але маючи такого, е, таку легенду, можна насправді спробувати ще якось розресатися. Питання знайти вільний spot. І чи вони його знайдуть, тому що я намагаюся візуально знайти Sentinels десь там на мапі, але таке враження, наче вони чекають від е, якраз Gen G. І чи Gen G їх відпустять?
Ну, до речі, чесно кажучи, я чекав, що буде побільше Бангалор вже на цій мапі, на другому штормпойнті, після того, як у нас Каталіст зникла в бан, але доволі мало ми її бачимо. Куди більше ставки саме на Pathfinder робиться. Враховуючи його перки, ви можете відносно безпечно переміщатися цими зиплайнами, а не як це було в бородаті часи. Тож, да, для них це опція, звісно, для Рок в тому числі. Прямо зараз намагаються собі зарядити Devotion на максимум. Як бачимо, до цього потроху підходять золоті Мозамбіки.
Уф. Ой, боже, свят, свят. Оце, до речі, запам'ятаєте момент. Можливо, саме ці Мозамбіки і стануть переможцями взагалі цієї мапи. А в один час я дуже полюбляв взагалі ці парні девайси. Мені подобалися і П двадцять двадцять, і Мозамбіки, але Мозамбіки це взагалі... Мозамбіки це любов.
А, хто не здогадався по цій репліці, пан Юкіо Lifeline Мейнер, я вам підкажу.
<laughs>
Тому все, все сходиться, це канонічний івент.
О, добування!
Хе. Гарно.
Так, що тут? Рок. Через двері пройти. Їм спину трішки настрілюють. Не критично. Таксі підвело, підвезло. Приціл поки суперника трішки підводить, в результаті можна мансувати. До речі, у Року вже на даний момент фіолетові армори. Вони, до речі, серйозні такі суперники будь-кому, хто захоче тут пройти. Позиція, напевно, не найкраща в цілому, але маючи і Крипто, і Кесла, і Пасфайндера, можна розраховувати і на, по-перше, укриття, яке з'явиться з нізвідки, а по-друге, і на те, що тебе або заберуть в гіршому випадку, і потім розресують завдяки якраз Крипто. Тому, в принципі, у них все добре.
З цікавого того, що я для себе звернув увагу, коли люди готувалися до E W C, я трошки дивився те, як проходили скріми команд, і я бачив набагато більше Sparrow, ніж є сьогодні в нас в лобі. І при тому, що вже доволі багато банів сталося, Sparrow популярності все більше і більше не набирає для себе. Хоча в тебе є можливість розвідки, да, потенційно, яку ти можеш робити. В тебе є ульта, яка для тебе створює простір. Не те, що вона є там якоюсь найсильнішою геймченджеровською, але ефективною, просто демеджу недостатньо. Про погралися трошки, подивилися якось, що для них на скрімах вона не дуже працює. І тепер ми хоч і бачимо Sparrow, але доволі рідко.
Я, як людина, яка дивилася за першим ігровим днем, хочу тобі сказати, що і там багато Сперрова прям помічено не було. Він ніколи не переходив відмітку, так би мовити, в половину, чи навіть близько до половини взагалі всіх пікнутих легенд. Тому, в принципі, ще подивимося, можливо, сьогоднішній фінальний день, уже коли команди трошки розіграються і декілька команд візьмуть у нас матчпоінт, або побанять більше легенд, і всі такі, ні, ну коли у нас немає там п'ятьох мейн легенд, ми такі вже можемо пограти і на Спаров. Хто знає, хто знає. Рок поки що тримає.
П'ятьох мейн-легенд якраз вже й нема, виходить, правильно?
Ну от, а, а тут, а Сперу вже, до речі, з'явилося скільки?
<laughs>
Раз, два, три, чотири, п'ять, сім штук з'явилося вже, я нагадаю, на секунду.
Потроху з'являються вже.
Ну,
Я дивлюся на рінг, і мені стає страшно.
ну він знову ж там.
Він реально... Да, він просто йде на барометр знову. Це, якщо ми двічі одну і ту саму зону подивимось на фіналі, це буде легендарно. Але таке можливо.
Все ж таки, деколи зона не гарантує тобі того ж самого результату. Ми розуміємо, що тоді гралося дуже багато на цій зоні також завдяки Кеслу. І я думаю, яка команда збирала собі цю легенду, а ми зрозуміємо також, що це велика кількість команд, які можуть знову користуватися тими ж самими перевагами. Наві досі з дванадцятьма поінтами, бачимо, що Фіол Армор у них, сидять собі на позиції, вже закріпилися, G-Scout, ар дев'яносто дев'ять, я думаю, вони покидати цей будинок поки не планують взагалі. Е, напевно, трішки я розчарований все ж таки, що, враховуючи ситуацію, вже наявність на сервері однієї команди не штовхає їх бути в якимось моментах навіть трішки агресивними і намагатися вписуватися, якщо не провокувати якісь файти прям, а прям вписуватися ще за щось, щоб добирати десь якийсь kill тут, kill там і рухатися трішки по таблиці.
Да, це момент, коли у деяких команд, знаєш, врубається switch того, що вони розуміють: окей, нам треба грати вже YOLO, нам треба вриватися на кожні файти, намагатися лутати лобі настільки, наскільки це можливо, і цей інстинкт самозбереження потроху зникає. Воно далеко не завжди так працює для про-команд, але це зайвий фактор тиску на переважно команди вверху таблиці. Бо якщо ти знаходишся там, де Рок, наприклад, перебувають, ти завжди знаєш, що рано чи пізно в тебе може просто хтось залетіти, побитися в надії вплинути на ситуацію по таблиці.
Подивимося, що там нам принесе ця нова зона, позиція Наві, взагалі інших команд, які засіли уже на барометрі. Зона поступово починає звужуватися сильніше, і команди починають заряджатися або розряджатися. В певному сенсі, як абілами, так і всіма ресурсами. Фармиться Євка потихоньку. Багато команд у нас вже збирає собі фіолетовий армор. Але все ще ен ай пі, наприклад, то теж на синьому сидять. Sentinels починає, до речі, витискати Рок з якоїсь сторони, напевно, варто було би сказати, хоча з іншої сторони, мені здається, Рок спеціально продали свою позицію, тепер тримаються як choke проти Сентінелів.
А, увага, будь ласка, шановні в північних територіях, загроза балістики прямо зараз. І з того, що я бачу, можливо, не просто загроза. Тим часом, мінус Wolf Esports. У нас не дуже гарно для них складається цей день фіналів. Ми їх бачимо зазвичай тільки, ну, по бік тих, кого вбивають, а не ті, хто роблять фраги. Тож вовки зараз доволі сильно страждають.
Подивимось, подивимось, що Рок зараз тут нафармлять на Sentinel трішки собі поінтів, тому що є зіпка, спроба вірватися, ультимейт Касла насправді залишає декілька щілин, і як бачимо, Вакслону з його девоушеном хочеться постріляти. Дуже багато енергетичною зброєю, Хавок знаходиться ще одного гравця, влітають, ось вони Мозамбіки, ну чи будуть Рок зараз їх використовувати, першу вже знаходять, ЄМПшка доволі непогана, Кесл використовує ультимейт, треба ресетнути трішки по своїх ресурсах, втрачають Сентінел паралельно двох гравців, Картер єдиний, хто виживає в цьому безумстві, ну а тут, здається, все вдасться стабілізувати майже без проблем.
Для Рокса що це виглядає дуже складно, їх починають нокати, вибивати, альянси падають всі. А отже, і ця команда вибиває теж. Фурія намагається не відпустити Роки, в них радше за все це вийде зробити. Забагато тиску тут, фаєрпаверу дуже багато.
Ні, все ж таки вибили.
Що ж, шанувальники яскравого Апексу, мої вітання. Ця мапа точно не буде останньою. Єдина команда на матчпойнті щойно вилетіла, а отже, мінімум ще одну мапу ми з вами точно подивимось.
Угу, непогано під них підійшли в той момент, коли вони майже стабілізувалися. Я вже думав, з ультимейтом Касла майже, ну так знаєш, нічого не загрожує, але команда вийшла трошки з іншого боку. Як би то не було, Мозамбіки можуть продовжити свій шлях. Я сподіваюся, їх хтось підібрав і зараз буде використовувати далі, і в нових руках ця зброя заграє новими барвами. Продовжується звуження зони.
Ось тепер треба пробувати підкри-, закривати ті команди, які там проходять. Ось вони Кен. Хтось їх взагалі помітить. Ну, там Соули неподалік, але, здається, першим їх помічає зовсім інша команда. Зараз треба мансувати за мостом. Зона, мені здається, падає, ну, ідентично до попередньої, чесно тобі скажу. І Дженджі тим часом були знищені.
А Дженджі одні з команд претендентів на матчпоінт. Вони вилетіли занадто рано, навряд чи це для них буде задовільним результатом. Вони не дійшли до матчпоінту, замало імпакту, ну а паралельно зверху виводиться якраз кількість вже очок в усіх учасників. Намагаються Sentinels напрягати, вони закривають собою топ десять найкращих команд у нас зараз на цей момент. І ой-ой-ой-ой, Кен все ж таки вибили.
Не дають жити Кінотроп. Паралельно Sentinel втрачає двох гравців. Один залишився тут битися тільки гравець. Одна легенда, щоб всіх повернути, одна легенда, щоб всіх якось вбити. Стабілізується себе ар ві ел. Ну, Sentinels треба там якось вийти, але як ти звідти вийдеш? Важкувато, важкувато це зараз опиняється для них позиція, зона звужується, ну, ну все, все, я впевнений, що зона звужується просто ідентично до того, майже як попередній раз було. Falcons опиняються на хайграунді, здається, разом з Немезісом їм треба буде звідти воювати краще. Наві, до речі, зайняла для себе теж доволі прикольну позицію, здається, на лоуграунді, але вже з предіктом на два кільця вперед.
Цього разу вона більше буде йти в бік барометра, з того, що я розумію. Там трошки ситуація зміниться вже і на кінці, відповідно.
Але все ще це так схоже.
Намагаються через портал зіграти. Ну, різниця є. Причому може бути доволі серйозною. Прямо зараз ВКГ теж одна з команд, яка потенційно намагається вийти на матчпоінт. Зустрічається з Шейлою, але начхати, каже нам к'ю к'ю, мінусує гравця Liquid. Нізл щось, ну, напросився просто на фраг по собі на рівному місці. І тепер самих Liquid вже можуть не відпустити.
Ой.
ВК Gaming залутають всю команду Liquid, судячи за все, так і є.
Так.
п'ять кілів за цю гру для них. І це вже виводить ВК Gaming на друге місце, сорок два поінти. І все ще є шанс по плейсменту пройти далі і далі.
Це сто відсотків два фіола, золотий армор, ой, шолом. З цим можна воювати далі, тим паче тебе Касл, Шейна, Врейс, тебе є можливість як і нападати через щит, через телепорти, просто окопатися і сидіти, все одно зробити класний флангінг, і пот-, флангінг і потім навіть повернутися назад. Як не крути, доволі хорошими претендентами зараз вони робляться на перемогу. В принципі, по поінтах залишилися найбільш перспективними тут ВК Gaming, тридцять у Nemesis, тридцять вісім у сто Thieves і тридцять дев'ять там ще у ен ай пі. А решта команд має їх вже менше, ну там ще може Rivals там двадцять п'ять.
Вони, може, десь там підійдуть. Не знаю. Viking Gaming.
Подивіться на Q Q! <gasps> Що він собі дозволяє?
У.
Він майже в соло намагається зараз задушити всю команду Fnatic, і їм дійсно боляче після цього.
Йой!
Тімейти підходять на допомогу, ар дев'яносто дев'ять, не знає, що у нього в спині є опонент. Q Q все ж таки розміняли, але все одно перевага тут точно буде за V K Gaming. Fnatic Eliminated.
Фнатік.
Можна розресатись, можна розресатись.
Новий kill-leader V K Gaming вирішили зараз просто вписати своє ім'я в історію і за цей раунд забрати максимально багато.
Питання.
сорок шість поінтів, до речі, у них по плейсменту, мені здається, що... А скільки там поінтів треба? Там, мені здається, вони вже майже і проходять на п'ятдесят.
А, поінти за placement враховуються зараз, а вони підраховуються паралельно, коли не показуються.
А, окей.
Тому як тільки команд стане менше, і у V K Gaming стане більше поінтів. І вони так, вони наближаються до матчпоінту, і все рухається якраз в напрямку того, що ми з вами отримаємо ще одну команду на матчпоінті. І не факт, що одну. N I P сорок чотири поінти. Теж абсолютно реально ще за цю гру довести це. N I P, ну, я не знаю, хтось зверху дуже полюбляє Ninjas in Pyjamas, адже дві мапи на штормпойнті, на їх рідний P O I закривається зона.
Подивимося, до чого будуть йти далі. Також їх ще і, як бачимо, лут доволі гарно годує. Один золотий, один червоний, вже бачимо armor, ще звичайні фіолети, звісно, присутні. Але затарені вони доволі непогано. Десь там сидять також Наві, яких нам дуже-дуже-дуже довго не показують, але мені дуже цікаво, де вони знаходяться, тому що основними зараз їхніми проблемами і претендентами на вихід під зону будуть саме Falcons, і зі спини спробують писатися в це все сто Thieves. Якщо Наві уникне цього бутерброда, все буде дуже добре. Є в них Pathfinder, вони можуть пробувати зайняти high ground і від цього відігравати далі. сто Thieves під це заходять якраз у зону під зміщення.
Біля Наві якраз знаходиться hundred Thieves, ще одна команда в верхівці таблиці знаходиться. І зустріч проти Фальконів. В першу чергу Imperial Hal перший knock дає. Одразу перехресний вогонь. Не хочуть відпускати hundred Thieves з цієї ситуації. Поні падає. Здається, hundred Thieves до матчпойнту не досягнуть такою грою, тому що їх тепер починають затискати з усіх можливих напрямків. Зеро шукає, шукає свого опонента, виходить на полювання, перегрів влаштовує, але чи виграє це П В П? Ні, програє. Це, до речі, плюс kill. Ні, не буде його, адже одразу trade і кілпоінту не отримає Imperial Hal ресає тімейта, поки живі.
А! Soul вилітають наступними, залишається тільки шість команд. Вже N I P сорок вісім поінтів, V K Gaming сорок дев'ять на даний момент. N I P починають відчувати в собі силу, знаходять, до речі, з ким поборотися. Пікіпер є разом з ар дев'яносто дев'ять доволі небезпечний впритул Вейн, і він прекрасно розуміє, на що він здатний. Той самий золотий армор, і вони хочуть битися. Макловін вилітає вперед, хоче показати свою любов до цієї вогнепальної зброї, кому тільки хоче. V K Gaming дуже боляче, здається, змушені відступати, але підставлятися також і перегресовувати N I P не хочуть. І вони тільки зверху душать.
Подивіться на стейтмент. V K Gaming, N I P, обидві команди вже знаходяться на матчпойнтах, і тепер їм хочеться не підпустити ближче решту опонентів. Забрати Фелькон, забрати Наві, чотири команди залишаються, Наві в топ чотири, такого ми сьогодні з вами сьогодні не бачили, але ситуація для них доволі складна. V K Gaming втрачають, до речі, гравця, їх Мадервол добиває одного.
І, в принципі, там сольник залишається. Да, у нас три трійки і сольник.
М-м. Тоді у Наві доволі непогані шанси.
Q Q в соло.
Зараз когось писатися, подивимося, хто саме це буде. Але чи достатньо Наві буде ресурсів, оскільки ми давно не бачили, як вони там воюють чи ні. В Рейсам Кюкюшечка намагається тікати, але це, знаєш, як е, пастка для миші в лабіринті. І тебе ловлять. V K Gaming was eliminated, N I P, новий kill-leader.
Цей movement.
Урив. Побачити, де знаходиться суперник. Зараз головне, щоб Falcons якось вступили в боротьбу і Наві змогли цим скористатися, але, здається, вийшло зовсім навпаки. Наві йдуть першими в агресію, Слав на підлозі, Уксако втрачає все своє ХП, ще один гравець залишається, але його, здається, будуть дотискати. Falcons ті самі, хто виходить в спину, та Наві eliminated. Цього разу на третій позиції, боротьба тепер продовжується. Falcons проти N I P.
Прямо зараз у Falcons є проблеми. Їх дуже сильно дамажать, вони не можуть знайти жодного піку. Палці падає першим, Періохала знаходять. Ну і схоже, що топ два попередній, топ один в цій Ninjas in Pyjamas.
Ой-ой-ой.
Ще одна команда, яка досягає матчпойнту і наближається до потенційної перемоги на Esports World Cup з Apex Legends.
Ось так от. Зовсім про іншу команду ми з вами думали, але вийшло так, що саме N I P добралися до топ один цього разу. Хоча, давайте згадаємо і V K Gaming, які пересікли межу в п'ятдесят поінтів. Прямо зараз у них п'ятдесят один поінт. Тому технічно ми вже маємо зараз цілих три команди, які можуть виграти наступну мапу та закінчити сьогоднішній фінал по Апексу вже наступною мапою. До речі, це буде вже шоста мапа сьогодні.
Три команди, які можуть одну гру зробити вже для себе тріумфальною і тим самим стати чемпіонами. Чи буде ще більше змагатися? Бачив, у нас в чаті люди згадували, кого скільки команд на матчпойнті діставалося. За моєї коментаторської каденції я максимум бачив дванадцять, якщо правильно пам'ятаю. Тому так, можливо, все. Не факт, що наступна гра буде, наприклад, останньою. Ньюкасл пролітає в нас в бан на наступну гру, і від цього одразу курйозніше доля всіх команд буде в цій грі. Навіть, до речі, тільки взяли Ньюкасл, одразу в топ три. <laughs> Можна їх привітати по плейсменту. Ігри краще і краще для них виглядають, але оця дистанція по поінтах поки що занадто велика, щоб розглядати Наві як одних з головних претендентів на топові місця.
По факту Наві зараз треба і топ один взяти, і, і напевно вбити так, як це робить та команда, яка бере топ один, сквадів так три-чотири. З такою кипою поінтів вони реально можуть навіть і вірватися. Ну, добратися до п'ятдесяти буде все одно доволі важкувато, але все ще, напевно, можливо в якомусь прям ідеальному сценарію. До сорока поінтів ще не дібралася решта команд. сто Thieves в одному кроці, в них тридцять дев'ять поінтів, три команди вже, як ми сказали, на матч-поінті. Але що не принесе наступна мапа, ми дізнаємося тільки після невеликої перерви. Поки що музична пауза, і ми скоро з Гомером до вас повернемося.